Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. З кожним разом поліція прогресує та вигадує все нові й нові підстави для перевірки документів. Насправді ця нова підстава досить креативна і, як на мене, подібна ідея так просто, без якоїсь там травки, муравки в голову не приходить. Можливо, я помиляюся, прокоментуйте. Що ж то за нова підстава перевірки, розбираємося, як завжди, коротко і по суті. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Випадок із практики. Дзвінок клієнта. Мене зупинили поліцейські та вимагають надати документи для перевірки, увага, по базі безвісти зниклих. Скажу вам чесно, я ж одразу завис. І різне чув, але таке просто <laughs> фактично вперше. Вони здорову людину чомусь хочуть перевірити, безпідставно, до речі, по базі безвісти зниклих. Я все розумію, але де логіка? Як можна до такого взагалі було додуматися? І головне, під чим? Це, мабуть, якась комедія чи розіграш, адже це коли зупиняють, наприклад, авто, типа в розшуку для перевірки по базі номерів там, чи агрегатів. По суті, зупинили водія, аби запитати, чи, не дай Боже, він не загубився, та заодно ще й перевірити документи. А якщо ще й пощастить, майже на рівному місці скласти протокол за відмову від проходження на стан алкогольного сп'яніння. І їм в результаті, якщо водій все ж таки помилиться і необачно підпише, то буде їм плюс один протокол. Для статистики водію штраф 17 тисяч гривень, позбавлення права керування на один рік і реальна халепа. Мораль або висновок. Будьте пильні і завжди тверезі, як за кермом, так і думками. А ще знайте на пам'ять 11 законних підстав для зупинки автомобіля та 6 законних підстав для перевірки документів. Це статті 35 та 32 Закону України про національну поліцію. І штрафи вас оминуть. Зауважу, що для бажаючих підтримати канал і якісний контент відтепер доступна опція спонсорувати. Корисна інформація, ставте і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.